Так, сьогодні говоримо за Top Gel. Це наш фінішний топовий лак. Top Gel. Він буває в нас двох видів: Natur Aqua, тобто на водній основі Top Gel, і звичайний Top Gel на основі розчинника. Top Gel Aqua – це акриловий топовий фінішний лак, звичайний Top Gel – це алкід. Це тіксотропні продукти для нанесення кістю на вертикальних поверхнях. Ідеальне рішення для дерев'яного домобудівництва, для упорядження вагонки, для садових меблів і так далі. Значить, чим вони ціняться? По-перше, це екологічні продукти, які відповідають нормі N71.3. Тобто ними можна покривати навіть дитячі іграшки, дитячі ліжечка і все, що буде контактувати напряму з дітьми. Топ-гель не містить ліндану, не містить фунциклідину, тобто він є безпечним, не містить свинцю і ще дуже багатьох інших речовин, які містяться в інших конкурентних продуктах для дерев'яного домобудівництва. Але при тому він самогрунтуючий і він може використовуватись навіть сам, тобто перший шар ми розбавимо з водою, і потім два шари топового фінішного покриття, і ми можемо забути за покриття, за опорядження дерева навіть на там 5-7 років. Значить, що ми робимо? Ми покажемо його тиксотропні властивості на вертикальній поверхні. Як ми це зробимо? Тобто ми візьмемо блокхаус, він вже погрунтований. Ми його зараз легесенько перетремо. І потім нанесемо топ-гель і нанесемо звичайний водний лак для зовнішніх робіт без тіксотропних властивостей, тобто той, який буде дуже швидко гарно стікатися. Під топ-гель шліфовка повинна бути шкіркою 150, перетираємо. Зазвичай в дерев'яному домобудівництві, в зовнішньому упорядженню деревини, навіть у віконній чи в двірній справі, використовується система з базового ґрунтуючого антисептика, це праймер. В нашому випадку ми радимо Borma Shield. Потім для тонування ми використовуємо, значить, лазурь, Holz лазурь, тобто безплівкова лазурь. І таку систему ми вже фінішуємо двічі топ-гелем. Хоча для простих, для самих невибагливих клієнтів можна використовувати топ-гель, просто два шари, перший шар розбавлений з водою, сам на себе, і така система теж служить. Але сьогодні ми хочемо показати, як топ-гель тримається на вертикальних поверхнях, як він не стікає. Для цього нам потрібен пензлик для акрилових водних продуктів, акриловий, і топ-гель в кольорі горіх, і лазурь в кольорі шоколад. Що було, то й взяли. Починаємо з того, що ми наносимо лазурь.
Видно, так? Колір темний шоколад максимально концентрований, він призначений для того, щоб досягти максимальної укривистості. Такі кольори найдовше сушать, тому що там найбільший вміст УФ-фільтрів до 20% пігментація таких кольорів. Вся палітра наших відтінків тут, як водних, так і на розчиннику. На сьогоднішній день стандартних кольорів у нас більше 100 штук, а взагалі можемо тонувати за ралом, за каталогом NCS чи навіть Pantone, тобто не становить ніяких труднощів. Так, а тепер наносимо топ-гель. Значить, наливаю так само в миску, наскільки продукт густий. І тіксотропний. Видно, як він на кісточці, да? Тиксотропний гель досить економний, має великий сухий залишок. В середньому для надійного покриття поверхні його достатньо 150 мл на двохшарове нанесення. Візуально ми маємо дві замальовані поверхні, але в першій у нас повністю відбувається текстура дерева і шар тоненький, в другій же ж товщину шару ми бачимо. Видно на відео нормально? Пройшло 12 годин, наша викраска висохла. Що ми бачимо? Дуже чітко видно, що на звичайному лаку плівка тонка, були підтікання, матеріал весь провалився в сосну, м'яку породу. Натомість топ-гель він утворив товсту плівку, її видно, вона досить товста і видима на поверхні деревини, є блиск, є утворення кольору.
рівномірне досить і підтікання мінімум. Звісно, що від кількості матеріалу, від товщини шару буде відрізнятися там підтікання. Тобто ми дозуємо в середньому, стараємося 70, 80, 100 мл, більше не варто. На викрасці ми вибрали колір темний шоколад, номер 63, це заводський і це укривистий відтінок. Але у нас в палітрі є як транспарентні кольори, які будуть тільки дещо підтоновувати колір, так і є відтінки максимально укривисті. Значить, покажемо палітру. Її можна знайти і побачити на сайті. Укривисті і транспарентні відтінки. Наступне питання: а що нам далі робити? А фактично, якщо ми нанесли базовий ґрунт, по ньому нанесли один шар топ-гелю, то це нормальна надійна система, яка на 3, 4, 5 років на фасаді буде спокійно служити і проблем з нею не буде. Якщо ж ми говоримо про якісь довші терміни експлуатації, то, звісно, ми рекомендуємо два шари, тобто нам придеться перетерти один шар топ-гелю і зверху нанести ще один шар. На відео ми це обов'язково зараз зробимо, тому що другий шар тіксотропного продукту і другий шар, коли ми накладаємо лак на лак, будуть текти ще більше і видимість проблеми буде ще вища. Значить, беремо шкірку 180 або 240 і проводимо проміжне шліфування. Дивися, я взагалі не тисну. Андрюха, що ви взяли за шкірку? 120-ку?
240.
Подивись. А ну потри сам.
Угу.
Щоб ти відчув різницю. Ти поняв?
Навіть не притискав, я думав. Ти не вмієш терти.
Тепер шліфуємо топ-гель. Бачиш, яка різниця?
Ось дядя Юра.
Ну.
26-11.
Розумієш, який шар, типу, яка різниця?
Так.
Так, я.
От так, ми перетерли лак. Звісно, топовий фінішний лак, він гірше шліфується, але в принципі шкірка не забивається, він протерся. І звичайний продукт no name жахливо швидко протирається, тобто плівки там нема, плівкоутворювача також. Це все завжди можна відчути через викраски, і це дуже добре відчутно. В системі, коли ми будемо використовувати для покриття ґрунт або базу для утворення кольорів, тобто хольц-лазурь, наприклад, то перетирати проміжну шліфовку робити не треба. Тобто вони безплівкові, вони добре прогрунтовують поверхню і на них топ-гель кладеться без шліфовки. Кладемо ще один шар кольору і виносимо наше покриття на вулицю для тестів на довгий період. Звісно, що потрібно запечатати локсілером торці і будемо через кілька років дивитися, як виглядає покриття назовні.
Наносимо другий шар. Видно, як матеріал. Немає поганих лаків, є поганий підбір конкретного продукту для конкретного завдання. І ріденький текучий лак класний на горизонтальних поверхнях, коли нам треба покрити там якісь площини. Це можуть бути садові меблі, це може бути паркет і ще щось. Але ні в якому разі не коли нам треба досягти товстої плівки, укривистого ефекту на вертикальній поверхні. Це, наприклад, стіна зрубу, чи коли ми малюємо кісточкою двері, чи, можливо, вікна і так далі. І тому на такі поверхні ми радимо тіксотропні матеріали, яким є наш топ-гель. І для довгої надійної експлуатації 5-7 років рекомендуємо ґрунт, колір і фінішний шар покриття, як водного, так і на розчиннику продукту. Все.